Цікавіфакти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 5 природних ресурсів на Землі, які стрімко виснажуються. Планета Земля багата на природні ресурси, які дають нам все необхідне для життя, від їжі та води до енергії та будівельних матеріалів. Проте, на жаль, деякі із цих ресурсів не безмежні, їх запаси виснажуються із тривожною швидкістю, що може призвести до серйозних проблем у майбутньому. Перший природний ресурс на Землі, який стрімко виснажується, це гелій. Уявіть собі повітряну кульку, що грайливо летить угору, немовби зневажаючи земне тяжіння. Її легкість – заслуга гелію, другого за поширеністю елемента у всесвіті. Але парадокс полягає в тому, що на Землі цей скарб обмежений. Гелій настільки легкий, що не може утриматися в атмосфері і з часом просто випаровується у космічну далину. Ще у 2010 році лауреат Нобелівської премії Роберт Річардсон висловив занепокоєння щодо виснаження запасів гелію на Землі. Його прогнози були невтішними. На щастя, у 2016 році в Танзанії знайшли нові родовища гелію, що подарувало цьому цінному ресурсу трохи більше часу. Проте історія на цьому не закінчується. Гелій – незамінний елемент у багатьох сферах. Він охолоджує апарати МРТ, допомагає створювати оптоволокно та мікрочіпи, які є основою сучасних технологій. І з огляду на це, використання гелію для розваг, як от надування повітряних кульок, стає все більш недоцільним. На відміну від гелію, кисень чи азот не зникають у космос, а залишаються із нами. Їхнє використання для розваг є більш екологічним та відповідальним рішенням. Зрештою, варто пам'ятати, що гелій – це не просто газ для повітряних кульок, а важливий ресурс для майбутнього. Фосфор. Фосфати є невід'ємною частиною нашого світу. Присутні вони як у земній товщі, так і в біологічних організмах. І ми не виняток, друзі. Проте у високих концентраціях цей елемент зустрічається нечасто. Промисловий видобуток фосфору тісно пов'язаний із експлуатацією фосфатних родовищ. І в цій сфері ведуть країни, такі як Марокко, Китай, Єгипет, Алжир та Сирія. Фосфор – ключова складова у виробництві добрив та харчових добавок, а також відіграє важливу роль у металургійній промисловості, зокрема у виробництві сталі. Це елемент, без якого не обійтися в багатьох галузях. Проте наші фосфатні ресурси не безкінечні. Науковці надають різні прогнози щодо термінів їх вичерпання. Деякі говорять про століття, інші, що економічно доцільні запаси скінчаться вже через 50 років.
Чи зможемо ми знайти нові родовища до цього часу? І чи буде їх розробка вигідною? Питання відкрите. Та є й позитив, друзі. Люди та тварини виводять майже весь спожитий фосфор, що відкриває двері до його переробки методами, які можуть нагадувати середньовічні практики, а саме із використанням відходів життєдіяльності. Хоча це і може бути пов'язано із певними витратами, але альтернатива у вигляді світової аграрної кризи звучить набагато менш привабливо. Пісок. Пісок, на перший погляд, невичерпний ресурс, але насправді він виснажується із неймовірною швидкістю. Щорічно людство використовує близько 50 мільярдів тонн піску, що більше, ніж нафти та газу. Пісок – це основа для бетону, асфальту та скла. Без нього неможливе сучасне будівництво. Але не весь пісок підходить для цих цілей. Але ж навіщо морочитися із видобутком піску, коли в пустелі Сахара його ж безліч? Просто забери скільки потрібно, і проблема вирішена. Або ж ні. На жаль, все так просто. Пісок із пустелі не підходить для будівництва. Його обдуває вітер, роблячи піщинки округлими і гладкими. Через це вони втрачають здатність зчіплюватися, і бетон із них не вийде. Для будівництва потрібен пісок, обточений водою. Його можна знайти на берегах річок, у руслах і заплавах, а також на дні морів та озер. І ось з його видобутком виникають серйозні проблеми. У Китаї, Індії, Кенії, Гамбії, Індонезії та Південній Америці пісок став таким цінним ресурсом, що його видобуток перетворився на тіньовий бізнес. Цим промислом заволоділа мафія, яка жорстоко усуває конкурентів і екоактивістів, які намагаються цьому завадити. Якщо не знайти альтернативи, людству доведеться значно скоротити обсяги будівництва або переходити на інші матеріали, такі як дерево. Вже зараз з'являються перші дерев'яні хмарочоси, що може свідчити про кінець ери піщаних мегаполісів. Рідкісноземельні елементи. 17 металів, відомих як рідкісноземельні елементи, мають складні назви: диспрозій, ітрій, тулій, тербій, європій та інші, але їхня рідкість стає все більш серйозною проблемою. Лантаноїди, як ще по-іншому називають рідкісноземельні елементи, використовуються в багатьох галузях – від смартфонів, телевізорів та електромобілів до медицини, атомної промисловості та приладобудування. Саме завдяки цим металам електроніка стає все більш мініатюрною. Без них ваш iPhone був би розміром із кімнату. Іронія полягає в тому, що рідкісноземельні метали не такі рідкісні. Їх в земній корі більше, ніж, наприклад, міді. Проте їх видобуток та обробка дуже складна і часто економічно невигідна. Сьогодні лідерами із видобутку рідкісноземельних металів є Китай та Австралія, але їхні запаси вичерпуються. Нестача цих елементів може призвести до різкого зростання цін на смартфони, відеокарти та інші електронні пристрої.
Гренландія може стати рятівником. Там знаходиться 25% світових запасів лантаноїдів. Канадська компанія Neo Performs вже отримала права на їх розробку. Проте чи вистачить цих запасів і чи буде видобуток економічно вигідним? Питання, на яке ще немає відповіді. І останній природний ресурс на Землі, який дуже виснажується, це вода. Вода – основа життя на Землі. 70% прісної води використовується у сільському господарстві, 20% у промисловості, 10% в побуті. Тане на очах. Зростання населення, зміни клімату та забруднення роблять доступ до чистої води все більш проблематичним. 4 мільярда людей, майже третина населення планети, вже відчувають дефіцит води. 80% стічних вод скидаються у водойми без очищення, отруюючи їх. Забруднення води стає причиною майже 2 мільйонів смертей дітей щороку. До 2050 року попит на воду може зрости на 20-30%. Тому, друзі, пам'ятайте про цінність води, не витрачайте її даремно, економте та бережіть для майбутніх поколінь. Ось такі, друзі, природні ресурси на Землі, які стрімко виснажуються. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забуваємо, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую ще раз всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.